Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадське 25 квітня 2024 року о 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо оцінки впливу на довкілля планової діяльності заходу щодо відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річки Зубра, а також для боротьби з шкідливою дією вод на території сіл Вовків, Загір'я, Кугаїв Львівського району Львівської області. Капітальний ремонт Солонківської сільської ради Львівського району Львівської області. Коротко розкажу, як будуть проводитися громадські слухання. Відповідно, у нас громадські слухання проводяться відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля. Відповідно до змін до закону, наші громадські слухання проводяться у режимі відеозв'язку. Проводиться запис, і з громадськими слуханнями можна буде ознайомитись на каналі YouTube, куди викладаються всі наші громадські слухання Департаменту екології, на каналі Департаменту екології. Коротко, як будуть проводитись громадські наші, коротко я розпочну. Розкажу про планову діяльність, як вона розпочалася. Надам слово представнику суб'єкту господарювання. Бачу, що у нас громадськість відсутня, в зв'язку з тим коротко дуже там пару хвилин і якщо громадськість не буде присутня, завершимо наші громадські слухання. Отже, коротко про планову діяльність. Планова діяльність розпочалася з розміщенням повідомлення про планову діяльність 29.08.2022 року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само було повідомлення розміщено в двох засобах масової інформації. Це Львівська пошта від 24.08.2022 року номер 34 та Національний інформаційний бюлетень з оцінки впливу на довкілля від 26.08.2022 року номер 25. Так само було повідомлення розміщено в місцях скупчення громадськості, про що надана фотофіксація. Протягом громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили жодних зауважень та пропозицій до повідомлення і до Враховуючи вище наведене, департамент було надано відповідний лист суб'єкту господарювання. 1.04.2024 року суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля планової діяльності, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення з оцінки впливу про проведення громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля вже в новому реєстрі під номером 7216. В оголошенні було вказано, що сьогодні, 25 квітня 2024 року, буде проводитися громадське слухання в 11 годині. Ссылка на відео підключення була в оголошенні вказана. Так само було надано фотофіксація оголошення, це на дошка оголошення в ЦНАПі у місті Солонку, дошка оголошень біля входу в сільську раду і дошка оголошень на Народному домі, де було розміщено оголошення про планову діяльність. Так само зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися і в департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, і в Солонківській сільській раді. Так само зі звітом можна ознайомитися в електронному, це в паперовому вигляді. В електронному вигляді можна ознайомитися в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, зареєструвавшися в екосистемі. Коротко, я сказав, як почалася у нас процедура. Прошу, суб'єкт господарювання, представник суб'єкту господарювання. Пару слів.
Я Копач Олег Богданович, представник Солонківської сільської ради, начальник відділу капітального будівництва ЖКГ, транспорту та благоустрою. Нами, в свою чергу, було прийнято рішення на розробку проектно-кошторисної документації по розчистці русла річки Зубра. Це в селах Вовків, Загір'я та Кугаїв. Це вже є третій етап по розчистці річки Зубра. Перший був Жирівка Зубра, другий був Новосілка, Раковець, Підтемне. Розчистку проводити плануємо з тим, що запобігти підтоплення присадибних ділянок та розмивання комунальних доріг, які впритик до даної річки. Ну, так коротко.
Дякую. Дякую. Дивіться, так.
Практично все, що ще можна додати.
Дякую. Дякую. Наголошу, що відповідно до постанови Кабінету міністрів про проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо є присутній організатор громадських слухань і представник суб'єкта господарювання. Отже, організатор громадських слухань є департамент екології і наявний представник суб'єкта господарювання. Громадськість у нас на громадських слуханнях відсутня, враховуючи Вище сказане, я вважаю, що громадські слухання такі, які є проведеними відповідно до постанови. Але наголошу, що громадське обговорення планової діяльності, хто ще не ознайомлений зі звітом, а може ознайомитися зі звітом, було сказано де в паперовому і в електронному вигляді. Тривають 25 робочих днів і будуть тривати по 3 травня 2024 року. Отже, по 3 травня 2024 року Департамент екології та природних ресурсів приймає зауваження та пропозиції до планової діяльності від громадськості. Коротко все. Так само дякую за увагу. Гарного спокійного дня.
Все, щасливо, до побачення.